На жаль, ніхто з 95-го кварталу з цієї великої команди не долучився, да, до українських збройних сил, хоча, ну, дехто стверджує, що вони, виявляється, там офіційно знаходяться в складі якогось українського підрозділу. Саме 4 стаття закону про оборону, вона вимагає в першу чергу від українського президента проведення при наявності загрози зовнішнього вторгнення, проведення мобілізаційних відповідних заходів. Тому що сьогодні головний критерій для роботи на дипломатичних відповідальних посадах – це повна лояльність до Зеленського і до Єрмака.
Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, друже.
Дякую, що ви завітали сьогодні. Ну, звичайно, свята пройшли. Можемо робити певні і висновки з того всього, що ми почули, зокрема і на міжнародній арені. Володимир Зеленський зараз перебуває в певному турне в Балтійських країнах. Він і в Естонії, і в Литві побував. Звичайно, бачимо шалену підтримку, звичайно, наших побратимів із цих країн. Але дуже би хотілося, щоб до цієї підтримки доєдналися і інші європейські країни більш активніше. Звичайно, в своїх виступах Зеленський говорить про те, що важливо Україну підтримувати озброєнням, фінансуванням, тому що, щоб не підігрувати Путіну, тому що Путін буде грати вдовгу, і це, звичайно, не на користь і всій Європі. Але як розбудити взагалі наших європейських партнерів зі сторони України? Якими кроками? Чим?
Ну, в першу чергу, <laughs> постійною інформацією, яка надходить з тих міст, які піддаються щодня бомбардуванням варварських російських цих загарбників, тому що, на жаль, ми не лишаємося поки що, да, не лишаємося в перші дні ось нового року. Передові американські газети, зокрема, зняли плашку новини з України з перших своїх шпальт, і це, на жаль, свідчить про те, що відволікають увагу інші проблеми, інші конфлікти, ну, зокрема, і події в Ізраїлі, і там необхідно не пасти задніх і надолужувати в цьому напрямку. На жаль, ці страшні бомбардування, які відбулись 29 грудня, 2 числа, вони не були достатньо висвітлені, як на мене, в світовій пресі. І тут не допрацьовує українська дипломатія. Ну і, на жаль, пан Зеленський каже, що в нього там тільки 5-6 менеджерів, які здатні йому допомагати, які здатні забезпечити цю західну підтримку. Ну, насправді, покладатися на 5-6 менеджерів – це абсолютно недалекоглядно в цих умовах. Навіщо тоді ми витрачаємо там 18 мільярдів гривень тільки на один офіс президента? Якщо поділити там на цих 6 менеджерів, то це виходить, що це по 3 мільярди на менеджера одного, да? Якщо тільки в нього такий обмежений склад в цій обоймі. Ну, крім того, де наша потужна парламентська дипломатія? На жаль, ми ж бачимо, що тут мало того, що не підтримується Активність багатьох українських досвідчених парламентарів, які мають багаторічний досвід співпраці з європейськими структурами, з американськими відповідними колегами своїми, таким встромляють палки в колеса. Зараз ось якийсь там прийнятий циркуляр, яким мало того, що обмежують їхні відрядження, так ще й постійно вимагають від них, щоб вони підпорядковувались там комусь в МЗС. Я не думаю, що там в МЗС є фахівці такого рівня, як Іванка Климпуш-Цинцадзе, да, чи Марія Іонова, чи той самий Олексій Гончаренко, якого зараз призначили, нагадаю, президентом Європейського парламентського комітету по біженцям, по переміщеним особам. Нагадаю, в нас дійсно ситуація кричуща, да, в нас 12 мільйонів біженців і переміщених осіб. І якщо такій людині, як Олексій Гончаренко, довіряють керівництво цього комітету, <laughs> а йому тут обмежують його пересування. Ну, настільки це виглядає блюзнірство, настільки це недолугий якийсь жест, це заздрість, чи це, я не знаю, ревнощі якісь. Ну, як можна обмежувати сьогодні українських парламентарів? Немає іншої фракції, в якій такий би був би досвід, да, як там Володимир Ар'єв, та сама Ірина Геращенко, вони, ну, роками, якщо не десятиліттями, займалися міжнародними питаннями в відповідних структурах європейських, світових, і <laughs> сьогодні обмежувати їхнє пересування і ще там вимагати від них, щоб вони підпорядковувались якомусь клерку. Ну, з усією повагою до сьогоднішнього Міністерства закордонних справ, ну, там немає такого рівня фахівців сьогодні, щоб вони там інструктаж проводили якийсь. Ну, більше того, я з досвіду своїх колег знаю, що ті, хто повертаються сьогодні з відряджень за кордоном, досвідчені дійсно там мої колеги, які там 25 років пропрацювали в українському МЗС, їм не пропонують ніяких посад, оголошують якісь там конкурси зараз, коли на яких долучають секс-інструкторш якихось там, да, чи абсолютно з сплямованою репутацією українських можновладців колишніх, як той самий міністр Таран, чи колишня там генпрокурорка українська, їм довіряють, да, хоча в них ніякого досвіду взагалі міжнародної дипломатичної роботи немає. А фахових спеціалістів з унікальним досвідом, там мій колега повернувся зараз з західноєвропейської країни, коли нам, причому займався там консульськими питаннями, фахово досвідчений, ну, такого рівня фахівця, я не знаю, де можна ще знайти. І коли зараз нас опинилися <clears throat> за кордоном 8 мільйонів наших співвітчизників, і такими досвідченими фахівцями нехтують і не пропонують їм ніяких посад. Ну, в нього, чесно кажучи, самого не було там цього мого товариша великого бажання співпрацювати з цією зеленою командою там і доводити свою абсолютну лояльність. Тому що сьогодні головна головний критерій для роботи на дипломатичних відповідальних посадах – це повна лояльність до Зеленського і до Єрмака. Так от в нього особливо то й не було бажання з ними там не співпрацювати, але сам факт, що йому з таким досвідом нічого не запропонували. <clears throat> Хоча об'являють, проголошують там конкурси, на яких залучають якихось там, ну, знову ж таки, абсолютно не фахових спеціалістів, да, на такі відповідальні посади. <clears throat> Ну, це той самий досвід того самого Ізраїлю. Я розміщував в своїх соціальних мережах ті ролики, ну і там і мобілізаційні, мотиваційні, рекрутингові, які сьогодні запускають ізраїльські мас-медіа, ізраїльські навіть там сатирики долучаються до цього для того, щоб на зовнішньому фронті захищати інтереси Ізраїлю і залучати підтримку іноземних партнерів. Там, ну, дипломат, перший секретар посольства в Японії зробив ролик, який став вірусним і набрав там мільйони переглядів. Він, ну, змоделював ситуацію, коли японська родина, яка живе в спокої та мирі, раптом опиняється під атакою таких терористів, як хамасівці, і це демонструє кадри реальних зйомок, які робили ці хамасівські терористи. І цей ролик став вірусним, набрав там багато мільйонів переглядів. А в нас, на жаль, наші креативщики, наші сатирики долучаються до того, щоб там висміювати якихось поганий український наших переселенців, да, зі Скадовська, як це було в новорічному цьому випуску 95-го кварталу ганебному. Ну і взагалі рівень сьогодні телевізійного продукту, який там в новорічну ніч був показаний на телеекранах, там достатньо ретельний був аналіз на детектор медіа, що, ну, в радянські часи був такий термін мілкотемія, да, що вони висміювали якихось там алкоголіків, там якихось жінок, так скажемо, горизонтальної професії, да, українок. Тобто, як можна в такий буремний час, важкий, ну, опускатися до таких тем, це все рівно, щоб, там, я не знаю, Чарлі Чаплін в роки Другої світової війни, замість того, щоб знімати свого там славетного великого диктатора, де він висміював Гітлера, почав би висміювати якихось п'яниць там на вулицях Нью-Йорка чи Лондона. Тобто в нас сьогодні вся наша сатира, як це в Ізраїлі відбувається, в них там є дуже якісний проект, за яким я вже слідкую там 20 років, такий Ерец Нехедерет, чудова країна, де залучені найкращі актори, сатирики, ну там вся перша там п'ятірка найвідоміших українських коміків, вони зайняті в цьому проєкті. Але сьогодні, коли там свого часу головним об'єктом їхньої критики був там, припустимо, прем'єр-міністр Нетаньягу, але сьогодні вони переключилися на зовнішній фронт і висміюють якраз ту так умовну ту незаангажованість там ООНівських спостерігачів, да, чи незаангажованість інформаційної цієї там об'єктивність інформаційної політики BBC, висміюють ці величезні авуари, капітали, які накопичили керівники Хамасу, тобто їхні дуже якісні ролики, вони набирають мільйони переглядів на різних платформах в соціальних мережах, тому що вони зняті англійською мовою або івритом з трансляцією, з перекладом. Тобто ось буквально, будь ласка, зразок того, як це треба робити. То я, ну, не хотілося б там вихвалятися, але в мене є така рубрика «Яке кончене», яка там в минулому місяці, в позаминулому місяці деякі якраз на платформі прямого телеканалу Прямого, який виключений, між іншим, <laughs> в Україні виключений з трансляційних державних мереж. Так от там вони набирають по 2, там, по 1,5 мільйони переглядів. Да. Тобто я ніяких державних коштів на це не отримую, але ці ролики стають вірусними і набирають, ну, величезну аудиторію. В той самий час держава витрачає там, я не знаю, сотні сьогодні мільйонів гривень, мільярди на телеканали, які входять в пул єдиного марафону. Якщо передивитись їхню статистику, то в них середня кількість переглядів там, ну, 2-3 тисячі на один ролик, на який витрачаються величезні суми, знімаються ці серіали. Ну, нещодавно там наш колега Олексій Голобуцький зробив аналіз цього серіалу, на яку було витрачено десятки мільйонів гривень. Ну, там 4 серії вийшли в новорічну ніч на якомусь там українському телеканалі з цього пулу. Та, і знов ж таки, це ніякий не витвір мистецтва, і не можна його порівнювати, ну, дійсно, з кращими зразками <clears throat> серіального жанру, який можна подивитися сьогодні там і на каналі Netflix, там і на каналі <clears throat> Apple TV, де дійсно якісний телепродукт, який набирає багато там мільйонів, якщо не мільярдну аудиторію. Між іншим, і актор цього серіалу Фауда, про який я багато разів згадував і присвятив навіть спеціальну програму «Саундчек» цьому серіалу. Фауда – це про призначенців ізраїльських, які на палестинських територіях видають себе за арабів, так звані мустарабім. Так от, один з головних героїв цього серіалу, він був мобілізований, ну, вірніше, він в складі так званих резервістів пішов воювати в сектор Газа, був важко поранений, і сьогодні повідомили, що після операції він прийшов до нормального стану, да, він був в комі. Тобто ось зразок того, як ізраїльські сатирики воюють не тільки на фронті інформаційному, але і на реальному фронті в секторі Газа. На жаль, ніхто з 95-го кварталу, з цієї великої команди не долучився, да, до українських збройних сил, хоча, ну, дехто стверджує, що вони, виявляється, там офіційно знаходяться в складі якогось українського підрозділу, да, і це унеможливлює їхню мобілізацію. Тобто, ну, нам є багато чому навчитися в сьогоднішніх ситуації, в ситуації в Ізраїлі, зокрема і активному захисту своїх інтересів на зовнішньому фронті, а також захисту інтересів на внутрішньому фронті. Нагадаю, що цей військовий кабінет, який був складений з досвідчених ізраїльських військових, він, зокрема, і зупиняє прояви там марнотратства, коли колеги Нетаньягу по коаліції намагаються виділити там нові якісь суми асигнувань на ці так звані ультраортодоксальні школи, єшиви, то вони зупиняють сьогодні ці прояви марнотратства, кажуть, що всі потреби сьогодні, всі фінансові надходження мають сьогодні йти на саме, в першу чергу, військову справу. І саме так це і відбувається. А в нас, на жаль, такого кабінету національної довіри, чи вже, кажуть сьогодні, національного спасіння, нічого ж подібного не відбулося. Там хтось сказав, що якийсь там міністр начебто по квоті голосу долучений, вибачте, <clears throat> до сьогоднішнього українського уряду, але ми ж знаємо, що насправді партія «Голос» розколота і більша її частина сьогодні повністю керована з Банкової, тобто вони не є сьогодні якоюсь самостійною опозиційною силою, вони розколоті, про що, ну, на жаль, я і попереджав ще 4 роки, ну, 4,5 роки тому, напередодні парламентської кампанії, я якраз максимально тоді активізувався, я не стільки там навіть долучався до якихось агітаційних дій під час президентської кампанії, тому що розумів, що там при такому об'єднанні зусиль там коломойсько-путінських цих агентів не зможемо ми перемогти цього Голобородька, та такий задіяний був величезний потенціал. Але коли була парламентська кампанія, я максимально тоді там, ну, долучився до того, щоб інформувати суспільство, що ми не можемо не дозволити сформуватися цій монобільшості, яка, зрештою, сьогодні і призвела до того, що ми маємо. Як якщо була в парламенті у нас такі, як, ну, там постійні гості наших ефірів і стрімів, як Ігор Лапін, як Валера Прозапас, як Тетяна Чорновол, як Марічка Звіробій, якщо б такі люди займали місця в парламенті замість якихось там алкоголіків там і наркоманів, які зганьбилися проявами своїх там безглуздих цих дій, чи таких та саме Безугла, яка стала вже притчею во язицях. Якщо б такі люди були в парламенті, то ми б не дозволили напередодні там повномасштабного російського вторгнення піти парламенту на майже двохмісячні канікули. Не дозволили б тоді Кабміну не провести жодного засідання по питаннях оборони. Якраз вчора були надруковані перші уривки з цієї книги «Шоумен» Савіка Шустера і з'явилися вже в українському.
Якраз, пане Дмитре, я якраз на цю тему хотів з вами трохи окремо обговорити, тому що от чого хоче Україна? Україна хоче, щоб наші західні партнери нам допомагали зброєю, фінансовими, різними преференціями в європейському законодавстві, в торгівлі і так далі, веденні бізнесу, для того, щоб створювалися умови, Україна розвивалася економічно, ну і, звичайно, боронити, для того, щоб ми мали чим боронитися від російської агресії, від Путіна. Але при цьому, я так розумію, хтось чомусь Ось цю тезу фактично насадив українському керівництву, що при цьому наші західні партнери повинні прощати Україні все. Різні негаразди, помилки, зашквари, корупцію, в першу чергу, те, що відбувається всередині держави. Чомусь в мене склалося враження, що ми так думаємо і ми так хочемо. І що так повинно бути. Наші західні партнери, вони цього не розуміють. Вони готові допомагати Україні, але вони кажуть: слухайте, ми вам готові допомагати, але ми відстоюємо демократію. Так, ви форпост наш, ви наш захист, ви наш щит, ми це усвідомлюємо, ми працюємо з нашими суспільствами, які повинні це теж усвідомити і зрозуміти, з нашою елітою. Але виходить так, що ми чомусь очікуємо, чекаємо від наших сусідів, партнерів, що вони будуть нам це прощати. Прощати корупцію, прощати яйця по 17 гривень, прощати корупцію з бронежилетами на мільярди гривень, прощати навіть те, що ми до сих пір не вивели із свого ідеологічного стану Московську церкву, що у нас голосують депутати ОПЗЖ, проросійські, промосковські, абсолютно ті, які абсолютно не відповідають духу українства. І вони цього не розуміють. Вони не можуть цього зрозуміти. Ось ця, знову ж таки, от книга Саймона Шустера, яка називається «Шоумен. Внутрішня історія вторгнення, яке потрясло світ і зробило лідером Володимира Зеленського». Вона має вийти 23 січня. Можливо, це певний суб'єктивний погляд на... Він склав певний фактаж. Знову ж таки, питання, як він опинився в Офісі президента на той момент в бункері, проживав там. Ну, надали йому, напевне, такі можливості. Хоча іншим журналістам з інших видань, навіть закордонних видань, на передову навіть не підпускають. Так само ось нещодавно стаття вийшла в The Time, в якій досить тривожно звучать тези про те, що вона так і називається «Розділена Україна і головний ризик у 24-му році». Всі ці тези звучать дуже серйозно і дуже тривожно для нас, для українців. На тлі протистоянь в Конгресі Сполучених Штатів, на тлі протистоянь в Європейському Союзі, ось цієї, скажімо, впертої позиції Орбана, яка підгрівається Російською Федерацією стосовно допомагати Україні чи ні. На тлі протистоянь на кордоні з Польщею, коли в Польщі самі відбуваються певні події внутрішні, особливо візит поліцейських і арешт двох чиновників колишніх, які займали високі посади в країні, протистояння між президентом і прем'єром польським. Все це дуже накладається на взаємостосунки з сусідами і на швидкості прийняття рішень. А рішення нам потрібно одне. Нам потрібно фінансування, нам потрібна зброя.
Ось про ці ризики я би хотів з вами обговорити.
Ну так, я повертаючись до цих уривків, які були надруковані в соцмережах, які коментували вчора ще ввечері активно українські користувачі соціальних мереж, то <clears throat> там якраз дуже промовисті речі про ті суперечки, які були напередодні російського вторгнення. Стверджується, що Валерій Залужний вимагав все ж таки мобілізації резерву і зупинки оцих актів по розмінуванню. І була дійсно напередодні ще в 21-му році, коли, виявляється, була подібна загроза, і була під виглядом навчань на кордонах з Україною були накопичені набагато там менше сили, там скільки там 100, 150 тисяч російських військ, то тоді були відповідні проведені заходи, призваний там резерв, проведені в цих районах, які прилягали до цих російських кордонів, навчання ТРО, тобто тих самих навіть заходів, які були за рік до того, за рік до повномасштабного російського вторгнення, ну, чи там за 9 місяців, то в лютому нічого подібного не відбувалося. Навпаки, суспільство заспокоювали цими меседжами, що треба готуватися до шашликів. Тобто, яким чином була абсолютно зневільована ця інформація, яка походила від західних розвідувальних агенцій. Тобто там же розповідається в цій книзі, що не тільки голова ЦРУ Бернс прилітав і Блінкен прилітав, і голова НАТО був оці 2 місяці, в яких знаходилася українська вся верхівка політична в роз'їздах там то спочатку вони відсвятковували день народження Єрмака в Гуті, потім вони полетіли відпочивати на Буковель, потім за декількома твердженнями полетіли там на Сейшели. Тобто, і тільки після того, як вже з'ясувалося, що летить голова ЦРУ, то Зеленський повернувся до Києва і зустрівся з головою ЦРУ. Але до того всі ці попередження, всі ці публікації цих карт на перших шпальтах там російських, європейських та американських газет ними нехтували, і ніхто на них не звертав відповідної уваги. І це, ну, дуже серйозних запитань та претензій нас спонукає. Як так сталося, що, ну, ті самі люди, так каже Зеленський, що в нього 5-6 менеджерів, да? Але ж ті самі 5-6 менеджерів, саме вони прогавили російську підготовку, і саме вони деморалізували суспільство напередодні. Це ж їхні прорахунки. Так чому ж саме ці люди сьогодні лишаються в нас на цих керівних посадах і продовжують свою політику? Ну, абсолютно ж логічно, якщо ти там <clears throat> провалив свій напрямок. Ну там <clears throat> того самого Резнікова звільнили, але решта цієї команди, в першу чергу, той самий Єрмак, Подоляк, Татаров, це ж всі люди колишні з колишньої обойми партії регіонів, да, або <clears throat> відповідні відповідальні співробітники апарату партії регіонів, або там радники, дорадники, але ж вони ж всі там згадані три персонажі, це ж саме з цієї януковичівської команди, і саме вони провалили підготовку до повномасштабного вторгнення, вони займалися окозамилюванням, але навіть після початку вже повномасштабного російського вторгнення, той самий Подоляк, скільки він там розповідав казок про каву в Ялті, яку ми будемо пити ще там в 23-му році, де та кава і де та Ялта. Там скільки в нас було заспокоюючих меседжів, які не дали своєчасно українським мешканцям з окупованих регіонів емігрувати, скільки лишилося, повірили тим заявам того самого Арестовича. Я нагадаю, що 26 числа на третій день повномасштабного російського вторгнення він під час свого цього прес-виходу заявив, що цього бурі і натиска росіян лишається на 2-3 дні. І мої колишні співробітники, зокрема, і лишилися на тих територіях, які буквально за там 2-3 дні були окуповані, я маю на увазі Макарів, Буча, Ірпінь, і один з них загинув, пряме влучання російського танку повністю зруйнувало той будинок, в якому він перебував. Вони повірили, що дійсно, як казала ця Смаглюк Василенко, да, яку зараз призначили замість Дубінського, іншого там російського агента, його одного <laughs> агента заарештували, а іншу агентесу призначили. Вона ж, звертаючись до своїх виборців, казала, що немає ніякої загрози громадянським об'єктам, що тільки по інфраструктурним і військовим об'єктам гатять росіяни, лишайтеся на своїх місцях. Да? Той самий Подоляк казав, що ми ж чому ми не розмінували, чому ми не підірвали мости? Тому що ми вірили, що вони цивілізовані люди. Тобто, що це значить, яка це може бути цивілізована окупація? Тобто, нагадаю, що я ось жив тоді на Інститутській, і в мене вікна моєї квартири виходили на шостий під'їзд службовий Кабміну на вулиці Садовій. Я пам'ятаю, як я прокинувся 22 числа і побачив, що порожня вулиця зазвичай запружена автомобілями, а вона порожня, виявляється, 22 числа тодішній там міністр Чернишов відправив повністю евакуаційний поїзд до Львова. Тобто урядовців, державних службовців, в першу чергу повністю Генеральну прокуратуру, ДБР з усіма архівами, да, і там папочками компромату, вони їх своєчасно вивезли. А дітей, ну, іншого мого співробітника, який там все ж таки не повірив всім заспокоюючим меседжам того самого Арестовича і Подоляка, то вони переходили 3 чи 4 числа, я вже не пам'ятаю, під цим мостом розбомбленим в Ірпіні, і якраз сформований цей батальйон ТРО тут на Лаврській партії «Європейська солідарність», саме вони забезпечували їхнє транспортування, їхнє перевезення з цих місцин, які були постійною загрозою. І він якраз врятувався своєю родиною. Да? А інший співробітник повірив Арестовичу та Подоляку. Тобто за це прийдеться відповідати, і відповідальність має бути з усією строгістю українського закону. Нагадаю, що саме 4 стаття закону про оборону, вона вимагає в першу чергу від українського президента проведення при наявності загрози зовнішнього вторгнення, проведення мобілізації, проведення мобілізаційних відповідних заходів. А в нас оголошували догану тому самому меру Кличко за те, що він проводив ще там в грудні місяці навчання загонів ТРО. Тобто, якщо це не диверсійні і саботажні акції, то що це тоді? Тобто, ну, вже не кажучи про те, знову ж таки, в цій книзі «Шоумен» згадується аеропорт Гостомель, про який казали спеціально Бернс прилітав і сказав, що дивіться, буде повторена та сама операція, яку свого часу російські війська, радянські на той час війська проводили в Празі під час Празької весни і в Афганістані, коли в першу чергу захопили стратегічний об'єкт аеропорт в передмістях столиці, на нього забезпечували доставку десанту, і потім цей десант придушив Празьку весну і знищив все керівництво тоді Афганістану, з яким там буквально декілька <laughs> місяців до того підписали стратегічну угоду там про мир, братство та дружбу. Тобто вони замість того, щоб посилити охорону Гостомельського аеропорту, вони навпаки відвели бригаду, укомплектовану повністю і озброєну всією важкою технікою, бригаду відвели з Гостомельського аеропорту, не забезпечили ніяким чином охорону Жулян, яке ще ближче, аеропорт Жулян взагалі там в 5 кілометрах знаходиться від центру міста.
А потім проти Кривоноса ще й справу відкрили.
Справи порушили проти Кривоноса, справу порушили проти того самого Пашинського і Тетяни Чорновол, які вивозили з цих складів Макарові стугни, на які буквально за лічені години після цього прилетіли російські ракети. Тобто хтось знав про місце зберігання і, ну, якимось дивом вдалося тоді, ось і Ігор Лапін про це розповідав в наших стрімах, да, як вони вивозили ці стугни, які були виготовлені не для українського війська. Вони перепрошиті всі там, всі надписи арабською мовою. Я, якщо дивлюся досі операторів українських стугон на їхні екрани, я бачу там надписи арабською мовою, тобто досі вони залишаються там на озброєнні наших загонів ті стугни, які предназначалися не для українських підприємств, не виготовлені були українськими підприємствами, але для експортних контрактів, не для українських військових. І потім, як ми знаємо, сьогодні вже контрагенти цього українських військових підприємств були викладені в мережу їхні координати, і по ним саме прилетіли російські ракети. Тобто ці акти саботажу і диверсії, вони продовжуються. І, на жаль, такі досвідчені контррозвідники, як той самий полковник Червінський, які мали б сьогодні бути задіяні, їхній досвід безцінний мав би бути використаний, так їх запроторили за грати саме через те, що вони викривали ці факти злочинної недбалості, але, іншими словами, і злочинного саботажу.